Вулиці Вашингтона майже тріщать по швах. Вони бувають безрозмірними раз на чотири роки. Їжа, теплі речі і бадьорий настрій. Ця компанія зайняла місця на Пенсільванія-авеню ще засвітла, аби хоча б у вікні автівки побачити свого президента.
Я взяла з собою ковдру, хотіла взяти ще й парасолю, а потім по телебаченню сказали, що з парасолями сюди не пропустять у цілях безпеки. Тому не брала. Але дощу немає, лише сильний вітер.
Перед тим, як сюди потрапити, усі ці люди кілька годин простояли в черзі, щоб їх оглянула поліція. Інавгурація для американців – це справжнє шоу. Аби цьогоріч його побачити, до Вашингтона приїхало майже вісімсот тисяч людей. Але там, де починається президентська безпека, закінчується американська демократія.
Он туди по одному. Проходите на перевірку. Металеві речі, воду залишаєте перед огорожею.
Тільки-но по рації передали, що президентський кортеж готовий виїжджати, пропускні кордони зачиняють. Навіть квиток на руках не допомагає. Капітолій до президентської присяги готували увесь тиждень. У віп-ложу знесли півтори тисячі стільців. Довкола капітолійської галявини – тонни металевого паркану. А на місці виступу Барака Обами – паркан з броньованого скла для впевненості.
I, Barack Hussein Obama, do
Я, Барак Обама, присягаю.
Потренуватися присягати у Обами було вже чимало можливостей. Останню свою промову проголошує без запинок і плутанини, бо знає, одна помилка і доведеться складати присягу знову, так як це було у дві тисячі дев'ятому.
States faithfully.
That I will execute.
The off, faithfully the president office of
Наступного дня після невдалої присяги американський президент знову проголосив ці слова, як належить. Але за повторною обіцянкою служити народові і Конституції спостерігали не два мільйона людей, а лише близькі і рідні. Ідучи на другий термін, Обама своїй традиції не зрадив і знову присягав двічі. Спочатку приватно, а потім публічно.
So help me God.
І хай допоможе мені Бог.
Не змінюватиме сорок четвертий президент і свій політичний курс. Більше демократії, менше зброї і жодного осуду одностатевим стосункам. Навпаки, зелене світло. Аби слова підкріпити ділом, на урочистий парад, як і в дві тисячі дев'ятому, Обама запросив оркестр геїв та лесбійок. Цей чоловік сподівається, що його президент піде далі і легалізує куріння трави. Річард Істман пропагує марихуану. Каже, не для розваг, а для лікування. Приїхав з Лос-Анджелеса спеціально на інавгурацію. Йому дістався від сенатора безкоштовний квиток. Хотів Обамі розповісти про лікувальну силу чудо-зілля, та його місце було занадто далеко від віп-ложі.
У вашій країні легалізована марихуана? Ні. Я сорок років демократ і двадцять з них лікую людей марихуаною.
Вона має бути легалізована у всіх без винятку штатах.
Перш ніж приступити до роботи, новообраний президент за американською традицією спочатку має пожувати на урочистому обіді, а потім і потанцювати на балу. Щоб потрапити всередину на бал, спершу запрошеним доводиться добряче померзнути у черзі. Нульова температура не перешкода, аби оголити плечі і ноги.
Я не замерзла, я ж на бал йду.
Дуже, дуже холодно. Стоїмо вже півгодини.
У вас дорога сукня?
Так, шість тисяч чотириста.
Скажу вам правду, цю сукню я купила дуже давно на розпродажу, за смішні гроші, але нікому не кажіть.
Моя сукня не дорожча, ніж у Мішель Обами.
Елізабет не знала, що вдягне сукню того ж кольору, що й дружина президента. Вбрання Мішель Обами до останнього тримали у секреті. Дівчина залюбки стала б наступною «Lady in Red», з якою у цей вечір потанцює президент.
Це було би круто, танець із президентом. Я б це зробила.
Дехто витратив по кілька тисяч доларів, щоб виглядати перед президентом по-королівськи. А ці американці не витрачались, а навпаки, заробляли на Обамі. Значки, футболки, шапки і шкарпетки. Усюди обличчя Обами та його сім'ї. Але охочих придбати Обаму не так уже й багато, зізнається одна з продавщиць. Хоча й коштують сувеніри стільки ж, скільки чай чи кава у тутешніх кав'ярнях.
Продаю два значки на п'ять доларів або п'ять на десять доларів. Я вперше цим займаюсь. Прибуток зовсім невеликий, можливо, інший президент принесе мені більше грошей.
Наступної інавгурації точно буде інший гарант. За законом в Сполучених Штатах президентом можна бути лише двічі в житті. Хто присягатиме через чотири роки на сходах Капітолію, американців сьогодні не цікавить. Вони насолоджуються шоу. Із Вашингтона Ірина Герасимова, Андрій Єршов. Час підсумки.